Так, показую, як вибереш цей клятий завіс на Таврії. Розсухарить. Розпилюємо. Тут особливо цю з нижньої сторони. Тут стоїть така заглушечка під конус. Вона дуже дебело там забита. І воно розпирає. Отак. Тут 5 мм, а це 6, сталевий такий прут. Зараз показую, як воно звідти вискочить. Так, беремо такий молоточок. Підбиваємо. Оп, і вискочило. Ось він наш такий підконус. Фокусуйся, гадина. Ось ми його розпиляли. І все прекрасно вибивається, розпилюється до краю, вставляється пальчик. Зразу знімаємо цей зовнішній, вставляємо пальчик, там люфтить конкретно. Оцю, отак ось виглядить. Оцю сторону підгинаємо впритул, запихаємо, щоб тугенько він у нас був, пальчик. Прихвачуємо, вибиваємо його, потім ставимо, ну, як положено. Ставимо, отут прихвачуємо, тут прихвачуємо. Ну і оце проварюємо. Ну і отут проварюємо. І все в нас чудово. Але щоб воно нормально мазалось, ну тут будуть отакі надрізи, щоб там ведешка якась чи масло попадало. Але можна тут засверлитися М6, нарізати різьбу і малесеньку масльоночку поставити. Ну, це в теорії.